Вітаю всіх! Продовжуючи наш невеликий практикум, сьогодні ми дізнаємось про сублімацію або возгонку. Отже, сублімація – це перехід речовини з твердого стану одразу в пароподібне. В цьому процесі стадія плавлення минується, а також стадія кипіння. Оскільки при сублімації змінюється питомий об'єм речовини і поглинається енергія, сублімація є фазовим переходом першого роду. Отже, в якості прикладу такого явища візьмемо таку речовину – бензойна кислота, це ароматична карбонова кислота. Під час нагрівання вона здатна переходити з твердого стану одразу в пароподібний стан. Для спостереження за подібним процесом достатньо взяти звичайний хімічний стакан і додати туди, наприклад, соснову гілку. І закриємо колбою. В колбі холодна вода. Колба буде слугувати і кришкою, і холодильником. Бензойна кислота під час легкого нагріву переходить із складу твердої фази до парообразної фази. Стикаючись з охолодженими стінками колби, пари бензойної кислоти охолоджуються і утворюються кристали твердої фази. Отже, ми можемо спостерігати конденсацію кристаліків бензойної кислоти. Слід відмітити, що на ефекті сублімації заснований один зі способів очищення твердих речовин. При певній температурі одна з речовин у суміші виганяється з вищою швидкістю, ніж інша. Пари очищуваної речовини конденсують на поверхні, що охолоджується. Прилад, застосований цього способу очищення, називається субліматор.